Всім привіт. <coughs> Вибачаюсь. Як і говорив, у мене тут вже почались цікаві роботи. Не знаю, хто дивився, хто не дивився. Ну, от іменно на цьому місці в мене завжди була така дирка велика. Тут завжди збиралась вода, завжди було грязно, мокро, воняло. Ну, тому що тут раніше були і корови, і тут типа якби була гноярка, тут завжди скидали гній весь, от всяке таке. І, ну, коротше, земля пропиталася тим всяким. Ну і вчора нарешті мені приїхала земля. Я засипав. Ну, звичайно, ще там потрібно засипати, там потрібно засипати. Ну, вчора ми засипали вже тут. Ще потрібно дві тачки сюди привезти глини. Граблями її порозсувати, щоб таких дир не було великих. Сусіда є така бочка, якою красиво все можна втрамбувати. Піду до нього в ту бочку і втрамбую нормальну землю і буду на цьому місці ставити загони. Що, березень місяць, до речі, всіх жінок з пройдешнім жіночим днем. Хай все у вас буде добре. Так. Ну і вчора в жіночий день моя дівчина зі мною цілий день <clears throat> возила цю глину. Треба вже їх розсаджувати. Вчора дві качечки ще продав мускусних, тому що немає в мене стільки місця на таку велику кількість птиці, на жаль. В принципі, це невелика кількість, але місця ще менше, ніж тої птиці. Птиця буде от до цього місця, отут. Отак, туди, і тут все буде в загонах з птицею. Тут лишиться місце, я не знаю, тут теж щось можна буде придумати зробити. От іменно ось тут, тому що от, собака, не мішай мені, будь ласка. Вона вже хоче бавитися. Тому що тут де шифер, от сюди переїде ось та огорожа. І все. Тут все буде відгороджено. Ну, а там будуть далі якісь квіти, клумби, теплиця, не знаю. Щось там буде, коротше. Або просто посію цей газон. Тому що хочеться, щоб біля дому було якось більш-менш людяно.
Це все я вчора витягував з землі, це. Так само оці плити бетонні. Потім я буду ставити їх сюди на землю, ці плити, на них буду ставити ці, як вони називаються вже, мені все з голови вилетіло. Ну, моя подружка прийшла. Моя подружаня. Ходи сюди. Вчора з нами цілий день туди-сюди бігала. Тому що нам наперед дому там висипали глину. <clears throat> Звідти тачкою сюди її возили. І вона там з нами бігає, бігом біжить за ногами. Ми копаємо, вона червачків збирає, ми приїжджаємо сюди, <laughs> висипаємо глину, вона вже під тачкою все вже витягуємо качку з-під тачки, щоб її там не присипати. Ну, тут розгортаємо, вона теж бігає, корінчики вириває, червачків збирає, потім опять за нами біжить. Я думав, що вона сьогодні навіть не вийде з підвалу, тому що в неї така вже буде кріпатура, але ні. Нюнюшка мала нормально. І на тачці їздила з нами, возили її. І в мене в кишені, в мене в кофті така кишеня, оце знаєте що. Це і така суцільна. А я її в кишеню запихав, то з нею ходив. Вона довольна. Смішні такі качки. Крикливі капець. Люди вчора приїхали брати мускусів. А вони не давай кричати. Як розкричалися, я думав, той дядько буде мене на машині чекати, щоб йому у вухах не звеніло. Він каже: "Боже, каже, що це такі качки?" Каже, такого не чув. Щоб такі маленькі, каже, такі крикливі. Каже, в мене навіть ще не така криклива. Тож, помагала нам вчора. Така помічничка. Ну, хоч посміялися з неї. Собака теж довольна, що глини тої привезли. Позбирала кістки, якісь там сусідка їй дала. Ті такі величезні, сині, що вона їх обсмоктувала. Якісь корма, ковбасу сусідка їй викидає. Ну, вона ото все позбирала, глину позакопувала. Потім сиділа на глині, пильнувала, щоб кури не переривали її. В неї там закладки, розумієш. Да. Ну, а вчора продав одну білу качку мускусну і голубу. Ну, в принципі, навіть незамітно. Було 41, лишилось 39. Хоча я ще хочу продати коричневу сім'ю, тому що, ну, вони вже просто, я не знаю. Десь я допустив ту таку фатальну помилку і купив когось качура. І в мене зараз качки, от уже який другий рік у них, і вони чим раз тим робляться біліші, там вже біле кидається на голові, на шиї. Не хочу я такого всього, я хочу нормальної птиці. Голубі знайшов красивих, ну, як завжди, лавандовий качур ганяє чорного, не знаю, бачите ви, не бачите.
Цей. <clears throat> Ось іде чорний качур. Лавандовий десь там вже сидить. <clears throat> Голубі красиві, лавандові, ну, на жаль, тільки дві. Одна десь відлетіла колись була і так і не вернулася. Я був на роботі, вона десь, може, й ходила, але ліс лисиць хватає, тож хтось та й мені вже подякував за неї. Тут буду ставити загончики, ну от вони будуть довгі такі, не знаю, метрів 7-8 тут виходить. В довжину. Ну і шириною буде метр. Більше, я не бачу сенсу робити більше просто. Тобто все одно квадратура виходить 8 квадратних метрів на сім'ю. Дуже хороша. Буду ставити <clears throat> приблизно ось такі, як ось цей будиночок ставити, буду будиночки їм. Ось. Ось такі, як ось цей, тільки ось здесь постараюся зробити красивіше. А так. Ну, а так, кому цікаво, слідкуйте. Сьогодні поїду подивлюся на дошки, хтось там дошки віддає. Ну, тобто безкоштовно дають дошки з підлоги. Хтось зривав підлогу і дошки валяються, то пише на опал. Ну, я поїду подивлюся. Все одно і так, що віддають, то дурно треба брати. <clears throat> Хоч і весна, але треба вже готуватися до зими, щоб було чим топити. Тож, коли є така можливість, і це недалеко, кілометра 3 від мене. Договорились на 11 годину приїхати. Подружка, ходи сюди. Подружка. Ну, ти мною не говориш сьогодні. А чого? Ну, це дуже красива качечка. Прям по всій породі йде. Якби вона ще була чисто голуба, було взагалі ідеально. А так, а так, а так. О, подружка прийшла до мене. Подружка. Ти мені не подружка. Так що, якщо будуть хороші дошки, поставимо качкам підлогу тут. Будуть не хороші, поріжу на дрова. Тому що я тут хочу зробити їм дощаний пол, хочу, щоб підлога була з дощок, щоб не було цього грязі, такої цього всього. От хочу побачити, як воно буде, коли будуть дошки. Коли буде все. Ну як, сухо не буде, тому що це качки, їм дай літру води, вони тут океан зроблять. Ну, в принципі, вже не буде ось такого, ну, такої грязі, не буде цієї.
Тому що люди приходять на птицю дивитися, мені аж соромно, тому що, ну, качки, вони і всюди качки, вони і в Африці качки. Вони в пустелі озеро зроблять. <coughs> Якщо захочуть. Тож тут постійно було мокро. Ну, а зараз то хочу зробити красивенько, якось більш-менш. І хай люди ходять, хай дивляться. Мені не жалко. Так що так. Не знаю. Не знаю, що ще розказувати. У мене сьогодні руки болять трошки. З непривички вже стільки часу не робилось фізичної важкої роботи. Таке там качок повичищати, таке, таке, води наносити це не важко. Ну, то ця глина мокра така, що ще треба було її роздовбувати. Во, вже вчора наробилися. Сюди завезли тачок, я не знаю. Тут квадратів скільки? 8. Десь 20-30 з чимось квадратів. Получається, на один квадрат йшло більше як тачка, тому що ми сюди завезли майже 40 тачок глини. І ще треба довести, щоб підрівняти, тому що от тут, ну, видно, що воно такими перепадами ще йде. Потрібно підрівняти. Якщо я тут поставлю три загони, тут вийде, я думаю, поставити три загони. Сюди переведеться 12 качок. Тоді розвалиться ось ця буде, ось ця саме перша. І підеться далі. От мені ця вишня мішає так, що я не можу. На жаль, це не наше подвір'я, я б вже її давно давним зрізав. Я б взагалі вже про неї не думав, про цю вишню, якщо чесно. Вона мені, як не знаю, що йде, але вона мені мішає дуже сильно. Не хочу це. Як? Я хочу, я б її зараз її зрізав, мені все одно, тому що вона і так не родить, тому що от горіх величезний, він її затіняє повністю. Не знаю, минулого року, може, на ній було там 10 ягідок, от максимум, що на ній було. І вона ото росте кудись в небо. І росте. І, коротше, виходить, я не знаю, чи як ви побачите. От. От вона росте от туди, до сусіда. От в ліс, хай там синички об'їдають. Так само два горіха насіялось, ну їх, в принципі, можна зрізати, тому що власник про них не знає, а може й знає, а може й забув. Ні, ну про цей перший менший точно не забув, тому що ми тут живемо 3 роки. Ми коли приїхали, він був маленький ще.
Зараз він вже трошки більший, з нього ніякої пользи теж немає. Той другий теж можна зрізати. Щоб було якось більш світліше в цих загонах. А якщо б я зрізав цю вишню, то тут б взагалі була красота. Ну, а дівчина боїться, що власник буде обіжатися. А я сказав, що якщо буде обіжатися, то я йому тут посаджу цих вишень штук 10 навіть, якщо цей. Ну, правда, не тут, тому що в мене буде птиця. Ну, десь би йому посадив, не знаю. У нього сад є, в нього там до хрена всього, я би йому там насадив ще більше. Мені ж тут, блін, посадити там вишня коштує пару злотих, купив би йому ту вишню молоду. Посадив би, та хай би собі росла. А оце я би зрізав. От це я би забрав, нам просто тут як, не знаю, шило в жопі мені не дає нічого робити. Скільки разів вже головою вдарявся об цю вишню. Скоро буду взагалі мати цей струс мозку, якщо від мене є. От, коротше, такі справи. Цікаво, втечуть чи не втечуть. Йдемо подивимося, як вони купаються. Хоча тінь моя йде, вони тінь можуть бачити. Побачила. Хто там була? Мускусна, чорна. Ага. Вон два яєчка стоять. Ну, не купаюся і отак от витікає. Витікає вода. Ну, і хай витікає, хай сюди витікає. Було б навіть добре, якщо пішов дощ. <laughs> Голошийка. Давай, доходи до качок, конечно. Там десь, походу, кіт, тут якийсь кіт, коротше, завівся, їсть яйця. Я, походу, знеслася, і кіт вже яйця з'їв. І з цим нічого не зробиш. Поки що. А потім будуть загончики. Ну все. І кіт йде в жопу. От. Скільки ви тут бачите загонів на цій території? Поки що засипані, на вашу думку. Ого, я тут вже говорю багато. Все, коротше. Хватає з мене. Так уже десь половина з вас давно відключилась. Тож все, всім гарного дня, мирного неба. Думаю, скоро вже опять з вами зустрінемося.